Ви у Дніпрі не завітали до кастрюльки? Ну це вообще. Я Баритон, це Світ закладів. Поїхали робити огляд.
Знаєте, що найбільше сподобалось мені в цьому інтер'єрі? Це те, що тут дуже багато рослин. Подивіться, ще дуже класно, що тут є карточки з назвою рослини, і дуже мені запала в душу, звичайно, ця люстра. Дуже незвичайно. Я такого ще не бачила.
Ми замовили міні-рамен зі свининою, карі-бургер, а також смажений рис з ананасами та креветками. Мені дуже радили цей рамен і казали, що його обов'язково треба спробувати. І в цілому він смачний, і там всього вистачає, але я куштував і смачніше. Тому замовляти чи не замовляти вже вирішувати тільки вам.
Бургер дуже смачний, соковитий, котлета смачна, булочка м'яка. Мені дуже подобається. Я б замовив його ще раз.
Я не розумію тільки одного, навіщо стільки цибулі? В цілому мені було смачно, але за рахунок того, що тут був ананас, то він був дуже солодким. Мені не вистачило трішки по спеціям, тому ще раз я би не замовила його.
Прикольно, що тут є фотобудка, і кожен може зробити собі фото на пам'ять.
Поїли на 940 гривень, ціни ви можете побачити на екрані.
Просторий заклад.
Цікавий інтер'єр та кухня.
Загалом тут багато приколюх та швидка подача їжі. Думаю, ми обов'язково завітаємо сюди ще раз. Ну, а ви, друзі, пишіть в коментарях, чи були ви вже в кастрюльці і що подобається саме вам. До зустрічі!